Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним.
Ты давно тут же?
Я давно был.
Що буде завтра?
Здесь, в Северодонецке?
Северодонецк недалеко.
В юних думках.
Нам надо уехать отсюда, пока страшно.
В когось надія, а в когось
Клеготом шабель розженемо туман, і гніту кайданів знікчемніє луна. Воскреснуть козаки, відродяться гетьмани, а реєва меча знов здійметься війна. І праведна борня розів'ється спокутою, і предків, і братів ми гибель помстимо. На зболеній землі врага крові отрутою його ж гнилі сліди навіки зітримо. Зайде вогонь боїв гриміннями гармати, розсипле зорі іскру одвічний побратим. Безсмертним не страшні іржаві автомати, мерзоти, що за мить спотворяться у дим. Запалені серця, палкі і спраглі сплати, зіллються в унісон громами канонад. І ненька стрепенеться, зневолена спати, заграє в боротьбі з Донбасу до Карпат. Наш голос стогін хвиль, що чайки розрізали, наш спів завзятий клич, що вів повстанців в бій. Наш ворог — це зерно ординської навали, полином, що зростає, хоч як його не сій. Хай лати не блищать, хай зовсім інший порох, у бій же нас веде сучасний Святослав, та всіє кістьми одну й ту ж землю ворог. Той ворог, що війну почавши, вже програв. Невільним буде той, плека хто рабство в серці, здобуде волю муж хороброї борні. Співай гучніше, брате, у кривавім берці, здобудемо державу, гартовану в вогні.
Так було добре там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз.